Всім привіт та вітаю на каналі. Зніму сьогодні відео про те, як буде працювати інверторний кондиціонер. Ось його параметри. Це доволі потужний інвертор, дев'ятка, але досить економний. Як бачимо, його теплові параметри 2700 Вт і 3000 Вт. При цьому споживати може до 1,5 кВт на піки своєї потужності. Як він буде працювати від системи 12 вольт, гібридний інвертор ECGSOLAX 12 вольт 1,8 кВт і літій залізофосфатного акума 3,9 кВт години на EVE 304 комірках LF304. І так, вмикаємо кондиціонер. Кондиціонер вмикаємо на тепло, будемо імітувати те, що скоро вимкнуть центральне опалення, і потрібно буде підігріватися трішки в міжсезоння. Ось такі параметри. Кондиціонер ввімкнений, зараз він прогріється, набере потужність. Можемо спостерігати навантаження на самому інверторі, також по БМС платі. До речі, БМС це Gcon BMS і екранчик 4,3 дюйма. Кондиціонер запрацював. Перевага інверторних кондиціонерів, що вони плавно набирають свою потужність, тобто не on-off, який там має пускові струми величезні. Тобто тут все відбувається плавно, він зараз буде плавно виходити на свій режим. До номіналу, я думаю, десь кіловат він візьме. І потім буде опускати свою потужність. Десь до 300, 200, навіть 180 Вт він працює. Після того, як набере свій номінал, потужність його буде падати. 345, 400 вольт ампер. Ні, ватт, вати стоять. До речі, можна ампери. Давайте вольт ампери, щоб повну потужність бачити.